двадцять сім тисяч доларів ціна на отакого мана п'ятисот дві тисячі вісімнадцятого року на Scania коробці чотирнадцять передач. Просто в чудовому стані з двома паливними баками, з ретардою, на жирнючій комплектації, там два ряда кнопок. кнопок. Ззаду у нас ось така гума, Мішеліни. Ззаду у нас бомби, Continental, ось такий протектор вони у нас мають. Візуально по машині жодних дефектів немає. Дистронік, тримач полоси, стояночний кондьор і так далі. Дуже багато чого тут є. По рамі абсолютно не гнилий, я думаю, ви бачили. Висока кабіна, розширювачі, все присутнє. Добрі акумулятори, з кнопочки все працює, відкривається. Максимальне сидіння. Ви дивіться, залазите в цей салон, а тут одразу вас зустрічає максимальна мультимедіа. Два ряда кнопок, заводський ксенон, автосвітло, омивачі фар, електролюк, стояночний столик, щоб можна було нормально поїсти зручно. Сабвуфер є, щоб музички накрутити. Ну, коротше, що ще треба для щастя, я не знаю. Як для мене, все для комфортного, гарного життя тут є. І це все за ціною двадцять сім тисяч доларів. Машина має вісімсот тисяч пробігу, жодних помилок, там ще чотирнадцять тисяч мотогодин. Технічно до машини жодних претензій немає. Приїхала з Європи, ну, просто, просто без зауважень.